Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні ми ознайомимося із ще одним видом симетрії, а саме центральною симетрією, і дізнаємося про її властивості. З назви центральна симетрія випливає, що це симетрія відносно центра, тобто певної точки. Центральна симетрія трапляється в реальному житті. Наприклад, на екрані зображення квітки, у якої пелюстки симетричні відносно її серцевини. Так само центрально-симетричними є сніжинки. Зауважте, що центр симетрії мають багато рослин, а також овочів і фруктів. Що ж, дізнаємося визначення центральної симетрії. Означення. Точки А і А1 називають симетричними відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка АА1, як зображено на екрані. Точку О вважають симетричною самій собі. Розгляньмо фігуру F і точку О. Для кожної точки фігури F побудуємо симетричну їй точку відносно точки О. Для цього фіксуємо точку А фігури F і з'єднуємо її з точкою О. На продовженні АО відкладаємо відрізок, що дорівнює довжині відрізка АО. Отримаємо точку А1, що буде симетричною точці А за означенням, адже точка О є серединою відрізка АА1. Нехай F1 – це фігура, що утворена з точок, які є симетричними точкам фігури F відносно точки О. Тоді таке перетворення фігури F називають центральною симетрією відносно точки О. Точка О називається центром симетрії. Кажуть, що фігури F і F1 симетричні відносно точки О. Виявляється, що центральна симетрія зберігає відстані між точками фігури і, відповідно, є рухом. Доведімо це.
Теорема. Центральна симетрія є рухом. Доведення. Покажімо, що центральна симетрія зберігає відстані. Нехай нам дано точки А і Б та точку О. Також назвімо точки симетричні точкам А і Б відносно точки О, А1 і Б1 відповідно. Тоді нам потрібно показати, що довжина відрізка А1, Б1 дорівнює довжині відрізка АБ. Розгляньмо координатну площину. Для зручності та не обмежуючи загальності, нехай центр координат буде у точці О. Нехай А має координати х1, y1, а Б координати х2, y2. Тоді, оскільки А1 симетрична А відносно центру координат, то А1 матиме координати мінус х1 та мінус y1. Аналогічно, точка B1 матиме координати мінус х2 та мінус y2. Обчислімо довжину відрізка АБ. Вона дорівнює корінь з х2 відняти х1 до квадрату, додати y2 відняти y1 до квадрату. Довжина відрізка А1, Б1 дорівнює корінь з мінус х2 відняти мінус х1 до квадрату, додати мінус y2 відняти мінус y1 до квадрату, що дорівнює корінь з мінус х2 додати х1 до квадрату, додати мінус y2 додати y1 до квадрату і дорівнює довжині відрізка АБ, адже квадрати протилежних чисел рівні. Означення. Фігуру називають симетричною відносно точки О, якщо для кожної точки даної фігури точка, симетрична їй відносно точки О, також належить цій фігурі. Точку О називають центром симетрії фігури. Також кажуть, що фігура має центр симетрії. Зараз на екрані ті самі зображення симетричних об'єктів, які ми розглядали на початку уроку. Усі вони мають центр симетрії, який показано на малюнках. Розгляньмо деякі приклади фігур та їхні центри симетрії. На екрані зображено відрізок, що має центр симетрії посередині.
Правильний шестикутник, що є центрально симетричним відносно центру описаного кола, та коло, що має центр симетрії в центрі. А от пряма має безліч центрів симетрії, адже кожна точка прямої буде центром симетрії. Що ж, закріпімо теорію практикою. Задача 1. Доведіть, що образом даної прямої L у разі симетрії відносно точки О, яка не належить прямій L, є пряма паралельна даній. Розв'язання. З теореми, доведеної раніше, ми знаємо, що центральна симетрія є рухом. З властивості руху виводимо, що образом прямої за умови центральної симетрії є пряма. Пряма задається двома точками. Тому розгляньмо дві точки А і Б на прямій L та їхні образи А1 та Б1 за умови симетрії відносно точки О. Пряма, що проходить через точки А1 і Б1, буде симетричною прямій L відносно точки О. Позначмо цю пряму L1. Розгляньмо чотирикутник А, Б, А1, Б1. У ньому діагоналі діляться точкою перетину навпіл. Адже з означення симетрії випливає, що АО дорівнює ОА1 та БО дорівнює ОБ1. Тоді чотирикутник А, Б, А1, Б1 буде паралелограмом. І отже, його протилежні сторони АБ та А1, Б1 будуть паралельними, що й треба було довести. Задача 2. Знайдіть координати точок, симетричних точкам А мінус 3, 4 і Б 0, мінус 2 відносно. Пункт А. Початку координат. Пункт Б. Точки О з координатами мінус 1, 2. Розв'язання. Пункт А. Точки А1 і Б1, що є симетричними точкам А і Б відповідно відносно центру координат, матимуть координати протилежні до координат точок А і Б. Тобто точка А1 має координати 3, мінус 4, а точка Б1 0, 2. Адже точка А1 лежить на прямій ОА, та довжина відрізка ОА1 дорівнює довжині відрізка ОА. Аналогічно для точки Б1. Пункт Б.
Пригадаємо формулу для обчислення координат середини М відрізка з кінцями х, що має координати x1, y1 та y, x2, y2. Точка М має координати x1 додати x2 навпіл та y1 додати y2 навпіл. Нехай точка А1, що симетрична точці А відносно точки О, має координати А1 та А2. Тоді, оскільки О є серединою відрізка А, А1, то А1 додати мінус 3 навпіл дорівнює мінус 1. Та А2 додати 4 навпіл дорівнює 2. Тоді А1 дорівнює 1 та А2 дорівнює 0. Відповідно, точка А1 має координати 1, 0. Аналогічно, нехай точка Б1, що симетрична точці Б відносно точки О, має координати Б1 та Б2. Тоді, оскільки О є серединою відрізка Б, Б1, то Б1 додати 0 навпіл дорівнює мінус 1. Та Б2 додати мінус 2 навпіл дорівнює 2. Тоді Б1 дорівнює мінус 2 та Б2 дорівнює 6. Відповідно, точка Б1 має координати мінус 2, 6. Сьогодні ми з вами ознайомилися з центральною симетрією. Довели, що центральна симетрія є рухом, та застосували ці знання, розв'язуючи задачі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!